Всім доброго дня! Сьогодні на уроці історії України в 11 класі. Далі розглядаємо розвиток України в період десталінізації. І на сьогодні звернемо увагу на такі процеси, як національно-визвольний рух, зародження дисидентського руху. Ну що ж, ми вже знаємо, як десталінізація почалася. Але тепер звернемо увагу, як в той період часу під впливом десталінізації, відлиги, розвивався український національний рух. Перша особливість полягала в тому, що Хрущов хотів бути зовсім іншим, ніж Сталін, припинив репресії. А ще крім того, вже в другій половині 50-х років почалася реабілітація потерпілих, включаючи простих людей, які були пов'язані з бандерівським унівським рухом. Було ліквідовано ГУЛАГ, десятки тисяч, сотні тисяч українців повернулися зі заслання в Україну. Багато хто вийшов з тюрем, повернувся в Україну. Ну, зрозуміло, поглядів своїх на життя він не змінив. Але слід зауважити, що певна частина діячів бандерівського руху, які були пов'язані зі збройною боротьбою, їх реабілітація, амністія не зачепила, вони далі перебували в таборах, в тюрмах. І тому, ще крім того, в Україні, незважаючи на десталінізацію, в другій половині 50-х років далі йшла боротьба з деякими боївками, криївками ОУН-УПА, які в той період часу ще зберігалися. Ну, останні криївки до початку 60-х років існували на заході України. Ну і тепер значну роль в тій боротьбі почав відігравати Комітет державної безпеки, КДБ. Хрущовська влада далі, як то кажуть, боялася бандерівців. Навіть дійшло до того, що в 1959 році був вбитий Степан Бандера. Але все одно він в той період часу значна частина діячів бандерівського руху перебувала за кордоном. Ну і взагалі-то комуністична влада в особі Хрущова вважала, що вони, в принципі, перемогли бандерівський рух, що він знищений, деякі, як то кажуть, там невеликі елементи, як вони казали, ніякої загрози для них не становлять, загрози для їхньої влади. Але загроза пішла зовсім іншої сторони, з якої, в принципі, ніхто і не вважав, що вона може виникнути. Особливість полягала в тому, що в другій половині 50-х років по Москві почали ширитися чутки, що є один генерал, який на одній партійній нараді почав відкрито критикувати не тільки Сталіна, а почав критикувати комуністичну владу і комуністичну ідею. Дехто вважав, що це є вигадки, а дехто вважав, що все-таки може щось реально було. І дійсно реально було. Тим генералом був українець Петро Григоренко, який на одній з партійній нараді, де зібралися представники Академії Генерального штабу, де працював викладачем Петро Григоренко, і коли прийшов з ЦК, з Центрального комітету, представник, який розказував, як проводити десталінізацію, що у всьому винен Сталін, Петро Григоренко казав: «Знаєте, я не вважаю, що винен тільки Сталін. У нас записано, що провідна роль є в комуністичній партії, може, то комуністична партія і комуністична ідея винувата, що виник Сталін і було знищено стільки людей, мільйони людей були знищені». І головне, на тій нараді значна частина все-таки своїми діями певним чином підтримала Петра Григоренка. Він сам казав, що після наради багато хто приходив, пожимав йому руку і казав: «Ти правильно сказав, молодець». І все це привело до того, що Петро Григоренко, коли його інші партійні представники почали критикувати, що він неправильно розуміє роль партії, що він неправильний комуніст, тому що він був комуністом, він був генералом. Але Петро Григоренко все-таки стояв на своїх позиціях і вважав, що винуватий не тільки Сталін, а винуватий комунізм і комуністична ідея. І тому зрозуміло, що відбулося. Його спочатку усунули з посади, а потім вже і арештували як небезпечного агента. І саме Петро Григоренко є один з провідних дисидентів українців. А хто ж такі дисиденти? Річ в тім, що саме в 50-х роках почали з'являтися нові люди, які не підтримували комуністичну ідею, не підтримували ту всю політику комуністичної партії Хрущова. Їх ще називали дисидентами, а по-іншому, якщо перекласти те слово, інакодумці. Люди, які не були прихильниками комуністичної ідеї. Отже, вони були в опозиції, вони були проти комуністичної хрущовської влади. І все це привело до того, що, власне, в той період часу одночасно, ми знаємо, ширився рух шістдесятників, багато дисидентів, інакодумців були серед шістдесятників. Ну так, але слід звернути увагу, що чому вони мали інші погляди, взагалі які погляди були в дисидентів. А якщо брати 50-ті роки, то кінець 50-х, початок 60-х років погляди українських дисидентів були різні. Там були свідомі комуністи, які казали, що Хрущов неправильно проводить комуністичну ідею. Вони начиталися творів Леніна, Маркса і казали, що комунізм має бути інший. Що то, що робить Сталін, то, що робить зараз Хрущов, це не комунізм, це є авторитарне якесь правління східного якогось азійського типу. З іншого боку, частина дисидентів були пов'язані з рухом ОУН-УПА, з бандерівським рухом, з національним рухом. І тому великою мірою дисидентський рух кінець 50-х років був досить строкатий. Там були і свідомі комуністи, і свідомі націоналісти. Але що їх всіх об'єднувало, це принцип ненасильницької боротьби. Вони не вважали, що Десь там в лісі ховатися зі зброєю, нападати на представників комуністичної партії зі зброєю, це принесе якийсь результат. Навпаки, потрібно боротися з тими ідеями. Найбільша небезпека — це не люди, яких можна вбити, це і комуністична ідея, яка може знищити ще багато людей. І тому перша особливість дисидентів — це була ненасильницька боротьба. Наступне, що їх всіх об'єднувало, це національно-демократичний характер. Якщо вони були за ненасильство, то ж вони були за демократію, за народовладдя. Так, хтось зрозумів то з націоналістичного, з бандерівського руху як демократію, хтось зрозумів з комуністичним, як то кажуть, поглядом, що своя комуністична демократія, народовладдя. Але ще, якщо говорити, що їх об'єднувало, це національні інтереси. І їх всіх об'єднувала, власне, боротьба проти русифікації. Тому що, з одного боку, коли говорилося про дружбу народів, про братські народи, а всі казали, як ж такі братські народи? Один братський народ має більше прав і має все, а інший братський народ, його права все зменшуються і зменшуються, і він має все менше і менше прав, а саме українці. І тому наступне, на що потрібно звернути увагу в поглядах дисидентів, це захист прав людини. Тому що якщо ви захищаєте якісь права, включаючи українські права, то рано чи пізно ви звернетеся до одної якоїсь особи, права яких порушуються, що йому не дають розвиватися, не дають пропагувати свої погляди, його обмежують. І все це вважалося, що це є порушення прав людини. Ну і наступне, на що потрібно звернути увагу в діяльності дисидентів, це як саме поводилися дисиденти. Ми знаємо їхні певні погляди, їхні наративи, їхні ідеї. А що ж саме вони робили? В першу чергу, в той період часу дисиденти, люди, які були інакодумцями, просто-напросто збиралися. Значною мірою це була молодь, пов'язана зі шістдесятниками, вони збиралися, обмінювалися поглядами. Багато хто з дисидентського руху підтримав шістдесятників, деяка частина шістдесятників, митців підтримували дисидентський рух і їхні погляди на життя. І тому зрозуміло, що дисиденти в той період часу почали створювати, не просто збиратися, почали створювати свої якісь гуртки і товариства. Зрозуміло, вони не реєструвалися, вони були нелегальними, вони були підпільними. І все це проводило, ну, ще крім того, ну, майте на увазі, це був Радянський Союз, в той період часу ще, як то кажуть, були, по-перше, традиції нелегальної боротьби бандерівської, ОУНівської. З іншого боку, була традиція підпільної боротьби комуністів в кінці, соціалістів в кінці 19 століття, на початку 20-го, до більшовицької революції. І таким чином молодь, як то кажуть, виховувалася на тих наративах, на тих поглядах і почала вважати, а що ми не можемо створити свій гурток і пропагувати свої погляди. І тому значною мірою молодь почала створювати різноманітні товариства. Одне з таких товариств — це була Українська робітнича селянська спілка, яка виникла в Львівській області.
Наприкінці 1958-59 році її очолював молодий юрист, комуніст, який закінчив Московський університет, Левко Лук'яненко зі своїм другом Іваном Культибою. Вони, як юристи, почали читати нормативні документи юридичні, і там була головне Конституція, де було написано, що Україна має право, радянська Україна, вийти зі складу Радянського Союзу. І вони, як юристи, вважали, що вони мають законне право створювати гурток і поширювати ідею, що Україна і українці можуть виходити зі складу Радянського Союзу. Схожі товариства були в інших містах України, наприклад, була Український національний комітет, Об'єднана партія визволення України. Ну, зрозуміло, в той період часу ще одною особливістю діяльності дисидентів було те, що вже особливо на початку 60-х років комуністична влада в особі Хрущова почала боятися інакодумців, людей, які мали інші погляди, ніж офіційна партійна позиція Хрущова, комуністичної партії. І тому характерною особливістю було те, що величезна машина, репресивна машина, яка збереглася в Радянському Союзі, не сиділа склавши руки, а саме Комітет державної безпеки продовжив свою діяльність, мав величезну агентурну мережу, ще крім того, багато свідомих людей, відданих партії, вважали, що за потрібне доносити, писати, як то кажуть, подавати певну інформацію стосовно тих чи інших людей і їхніх поглядів. Все це, як то кажуть, традиція сталінська збереглася, незважаючи на десталінізацію. І тому, власне, ті всі різні об'єднання, зібрання дисидентів були під постійним ковпаком, під постійним наглядом Комітету державної безпеки. І тому тих самих діячів, наприклад, Української робітничо-селянської спілки, їх було арештовано. Левка Лук'яненка, наприклад, суд присудив до найвищої міри покарання, до розстрілу. Єдине, що все-таки влада якось там змилосердилася, і йому розстріл замінили. Він кілька місяців сидів в камері, в розстрільній камері, чекав на вирок. Йому замінили на 15 років тюремного ув'язнення. Це найвища міра була покарання після смертної кари в Радянському Союзі. Але особливість наступна полягала, що, незважаючи на ті репресії, все-таки український рух, дисидентський рух вже з початком репресій, на початку 60-х років, пройшов певні видозміни. В чому вони полягали? Що коли тих самих діячів дисидентського руху репресували, арештовували, садили в тюрми, то ми, зрозуміло, в тюрмах кого вони там зустрічали? Вони зустрічали діячів бандерівського руху.
І саме в радянських тюрмах, в радянських таборах з початку 60-х років йшов дуже такий, дуже гарний процес взаємодії, узгодження своїх поглядів між дисидентами і бандерівцями. Тому що коли люди знаходилися в закритому приміщенні роками, вони обмінювалися думками, обмінювалися поглядами. І все це привело до того, що, власне, український національно-визвольний рух, дисидентський рух почав зміцнюватися, набиратися досвіду. І ще одна особливість, що таким переломним моментом в розвитку дисидентського руху було те, що, як ми вже знаємо, в 64-му році з усуненням Микити Хрущова десталінізація відлига закінчилася. Розпочався новий період в українському національному визвольному русі, в українському дисидентському русі. І той період ми вже будемо вчити на наступних темах, коли будемо вже вчити Україну в період брежнівського правління, а саме в другій половині 60-х, 70-х років. Домашнє завдання сьогоднішньої теми — параграф 9 пункт 2. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.